9 тисяч гривень. З них найбільше це доходи загального фонду, більше 60%, наступними йдуть 33% доходи спеціального фонду та трансферти 5,6%. По дохідній частині бачимо, що є тенденція до зростання. Порівнюючи з 2025 роком, на 26 пропонується близько 18% зростання або 129 мільйонів. Найбільше в структурі це є податок на доходи фізичних осіб, це 65% або 611 мільйонів 789 тисяч гривень. Наступними це йдуть місцеві податки і збори 220 мільйонів 705 тисяч гривень або 23,8%. І меншу частину складає акцизний податок, адміністративна плата, штрафи та інші доходи. Податок на доходи фізичних осіб, як бачимо, має тенденцію до зростання. 26 рік передбачає збільшення мінімальної заробітної плати, відповідно приріст податку складає 12,2%. По податку на акциз зростання тут спостерігається як по платі за пальне на 21,8%, так і для реалізації інших підакцизних товарів на 15%. По місцевих податках і зборах найбільше очікується від єдиного податку, приріст складає близько 11%, очікується надходження у розмірі 129 мільйонів. Наступними це йдуть майнові податки, плата за землю та податок на нерухоме майно і значно менше має транспортний податок, збір за паркування та туристичний збір. По доходах спеціального фонду найбільше очікується надходжень від бюджету розвитку більше 500 мільйонів гривень. Наступними йдуть власні надходження бюджетних установ більше 9 мільйонів, екологічний податок 800 тисяч та цільові фонди 1 мільйон 270 тисяч гривень. По видатках бюджету на наступний рік очікуються видатки загального фонду 964 мільйони 168 тисяч гривень та видатки спеціального фонду 561 мільйон 571 тисяча гривень. Порівнюючи галузевий розподіл видатків від 2024 року, приріст є в 2025-му, відповідно і планується на 26 рік. Це все пов'язано із збільшенням мінімальної заробітної плати та збільшення вартості енергоносіїв та товарів і послуг. По економічній класифікації найбільше очікується освоїти видатків у 2026 році, це є оплата праці більше 34% і ще нарахування 7%. Наступними йдуть субсидії та трансферти підприємства, в тому числі це утримання медичних закладів 16%, інші поточні видатки 13,8% і вперше у видатках загального фонду є видатки розвитку, які складають на наступний рік 10%.
За головними розпорядниками найбільшими у використання коштів буде у 2026 році управління освіти більше 318 мільйонів, управлінням комунального господарства 247 мільйонів 700 тисяч та Коломийською міською радою 192 мільйони 901 тисяча гривень. По видатках спеціального фонду видатки споживання складатимуть 10 мільйонів 562 тисячі гривень та видатки розвитку 551 мільйон 8 тисяч гривень. Вперше в бюджеті 2026 року і взагалі у бюджетах, місцевих бюджетах затверджується перелік публічних інвестиційних проєктів, які держава вважає доцільними для співфінансування із державного бюджету. Наш перелік публічних інвестиційних проєктів затверджується в розмірі 344 мільйони 928 тисяч 226 гривень. Публічні інвестиційні проекти пріоритетними будуть для освіти і науки, муніципальної інфраструктури, житлового господарства, охорони здоров'я, соціальної сфери, охорони довкілля, транспорту і доріг та цифровізації та послуг.
Тобто це є наша частина співфінансування, а загальна сума, скажіть, яка?
Ну, загальна сума більше мільярда – це затверджувався публічний інвестиційний портфель на 26, 27, 28 роки.
Далі.
По освоєнню коштів публічних інвестиційних проєктів найбільше це є по управлінню комунального господарства 41%, управлінню освіти 25%, Коломийська міська рада 33% та найменшу частину займає управління соціальної політики. Також до видатків спеціального фонду на наступний рік очікуються внески до статутних капіталів комунальних підприємств, програма розроблення містобудівної документації та розвитку земельних відносин. Так, якщо коротко.
Чи є запитання? Будь ласка, Андрій Климчак.
Ну, давайте трохи поговоримо все ж таки про наш бюджет. Щодо дохідної частини, ви вказуєте доходи від операцій, щоб наповнити спецфонд, надходження від продажу основного капіталу, це майно, я так розумію, 254 мільйони, і від продажу землі 245 мільйонів.
Так.
Можете вказати, яке це майно на таку суму і яка земля? Ну, хоча б основні об'єкти, які ви показуєте, договір ви ж підкріплюєте.
Стосовно майна. Стосовно майна, це є нежитлові приміщення Міцкевича 69, Театральна 13, 15, 17, Шевченка 21, Лесі Українки 45, Мазепи 4, Шевченка 38, Корнич Перемоги, Іванівці, Центральна 17, Шевченка 135 Шепарівці, Саджанка Українська 68, Рахів, Чеписів, Українки 1. Це приміщення.
Можна уточнити, це все майно, яке є у власності громади?
Так.
І ви його вказали, що це буде можливий продаж. А по земельних ділянках, якщо можна?
Земельні ділянки, для прикладу, вулиця Театральна, вулиця Карпатська, вулиця Василя Нагірного, Владики Софрона, Горбаша, Театральна, Об'їзна, Симона Петлюри, Шарлая, Осипа Маковея. Ну, кадастрові номери, я думаю, нема можливості доцільності читати.
Добре, можна ще по видатковій частині поговорити. Наприклад, бачу тут такий цікавий пункт. По загальному фонду ви плануєте фінансувати зв'язок телекомунікацій та інформатики на понад 2 мільйона гривень. А якщо взяти зі спецфондом, це 3 мільйони 780. У зв'язку з чим таке збільшення?
Внесено є проект до публічного інвестиційного портфелю, тобто держава бачить цю галузь, вважає доцільним для співфінансування, тому якщо буде співфінансування з державного бюджету, це кошти будуть спеціального фонду освоєні.
Окей, я бачу додаток, які саме компанії, там медіа ви плануєте фінансувати, це НТК і РАІ. А чому не планується фінансувати інші також медіа? Наприклад, Інформатор Коломия вас так детально висвітлює, що жодна компанія так не робить. Інші вам влаштовують теплу ванну, а Інформатор влаштовує холодний душ.
Я хотів, встиг сфотографувати, як Наталя
Чому ви їх не фінансуєте?
Ми не потребуємо грошей від влади.
дивилася,
Ні, я просто хочу знати, чому такі підходи існують.
А нащо їм платити, як вони і так уже?
А НТК і РАІ вас не висвітлює?
Реклама.
Ми даємо собі раду самі. Дякую за увагу, але ми працюємо завдяки нашим рекламодавцям.
Не, у нас є не тільки інформатор, є і інші медіа, що також. А скажіть, будь ласка, давайте по управлінню освіти. По загальному фонду 318 мільйонів. Яка субвенція?
Освітньої субвенції наразі не доведено. Державний бюджет приймається із загальною сумою освітньої субвенції, і розподіл буде відбуватися у кінці 2025 року в грудні.
Ну, ви вказуєте загальне фінансування освіти 410 мільйонів, плюс 85 – це за рахунок чого?
Шостий додаток, так.
Що вас ще цікаво запитати? Графу про...
Ми можемо з вами просто поговорити.
Давайте тепер на серйозні теми.
На серйозні теми. Графа про оборону держави. Скільки ми заклали загальну суму?
Дивіться, всього передбачається по двох програмах, по трьох програмах 30 мільйонів на військові частини.
Я хочу подякувати бюджетній комісії, голові, що вони додатково вклали, вимагали 20 мільйонів гривень. Ця сума була набагато меншою.
Так, додала бюджетна комісія.
Ще скажіть наші соціальні програми, чи забезпечені всі потреби і вимоги? Там включно є і потреби військовослужбовців.
Ну, знову ж таки, на бюджетній комісії виплати, які є пріоритетними по соціальній політиці, були збільшені. Тому на 26 рік мали бути забезпечені в повному обсязі.
Добре, дякую.
Чи є ще запитання? Якщо немає, дане питання ставиться на голосування зі змінами. Прошу голосувати. За 33 одноголосно, дякую.
Дякую.